Тепер вони служитимуть батьківщині. Понад чотириста вихованців Сумського кадетського корпусу урочисто присягнули на вірність вітчизні.
Стрункі та серйозні, відтепер їхнє життя належить вітчизні.
Я її клятву дуже довго чекав, тому що для мене вона дуже важлива. І я вважаю, що якщо кадет прийняв клятву, то він вже стає настоящим чоловіком.
Коли ти дав цю клятву, ти повинен ніколи її не порушувати, тому що ця клятва – це твої слова, це обов'язок.
На присягу до кадетів прийшли династіями.
Я горжусь братом, я тоже хочу быть кадетом.
Мій внук тепер буде захищати вітчизну. Значить, наша справа не померла. Ми живемо, і наші діти, і ми будемо захищені.
Вони пообіцяли присвятити життя служінню вітчизні, бути дисциплінованими, сумлінними у навчанні та дружбі, відповідальними спадкоємцями сумських артилеристів та українського війська. Це перший кадетський набір після того, як президент України повернув закладу статус, а Сумщині – історичну справедливість.
Клятва – это очень важно, потому что я поклялся своей родине защищать ее, и я буду до конца ее защищать.
Це саме головна, навіть військова присяга не настільки важлива, як ця.
Причин для порушення клятви кадета немає.
Сумський кадетський корпус є прикладом того, як зберігаються і примножуються славетні традиції попередніх поколінь. Разом із кадетами нову історію закладу пишуть їхні хрещені батьки.
В середу я спілкувався з Віктором Януковичем і досягли домовленості, що кадетський корпус імені Харитоненка першого вересня дві тисячі тринадцятого року буде мати набір вже тисяча кадетів. Для нас це новина приємна, тому що ми рухаємось і в подальшому, щоб в цьому році ми випустили шістсот кадетів, дві тисячі тринадцятого року це тисяча кадетів, а потім будемо рухатися до військової академії.
Свій перехід у новий статус кадети відсвяткують вдома з родинами, а незабаром вони знову вдягнуть святкову форму. дев'ятого жовтня кадетський корпус святкуватиме сторічний ювілей, заплановані пишні заходи. Наталка Євтушенко, Андрій Геращенко, регіональне телебачення Сумщини.